До Дня металурга у рамках реалізації програми соціального партнерства групи «Емет Інвест» з міською владою Кривого Рогу на житломасиві Інгулець був завершений перший етап робіт з облаштування нової частини проспекту Перемоги. Об'єм робіт з виконання поточного ремонту центральної автодороги склав більше восьми з половиною тисяч квадратних метрів. З одинадцятого серпня був розпочатий вже другий етап з ремонту асфальтного покриття центральних і внутрішньоквартальних доріг. У ході його реалізації планується виконати асфальтування вулиць Рудної, Каткова, Сонячної, п'ятдесятиріччя Жовтня та Недєліна. Третім етапом для більш комфортного проживання мешканців житломасиву стане облаштування алеї двохсотліття Кривого Рогу та вулиці двадцять сьомого партз'їзду з ремонтом вуличного освітлення.
Мы сюда и не ходили на эту сторону. Мы все время так не отдыхали, ходили по дороге прям до дому. А уже когда вот тут стало так красиво, мы уже ходим сюда, отдыхаем. Вот внучка у меня на, цех, на роликах катается по, с той стороны, с этой стороны. Когда куда это самое идем. Да, я, например, очень довольна. У нас стало красиво. Вот, есть где посидеть и вечером, и днем вот так идешь, отдыхаешь.
Все в житті змінюється з часом, але не змінюється е, гасло «Діти – наше майбутнє». І вони повинні жити в сучасних і комфортних умовах. І дякуючи компанії «Метінвест» з дві тисячі одинадцятого року наше містечко Інгулець дуже-дуже змінилося і з- і змінюється на краще. З'явилися нові комфортні дороги, парк відпочинку, оновлені фонтани. А завдяки проекту «Місто своїми руками» у нас тепер багато дитячих ігрових майданчиків, осередки відпочинку пенсіонерів, нові архітектурні споруди. А проспект Перемоги став справжнім центром для дітей, молоді і старшого покоління. Нам, жителям Інгульця, є про що розповісти, адже Інгулець – це гордість і слава.